Отже, це незалежний відгук про такий садовий подрібнювач від торгової марки Einhell. Кажуть, що правильно произноситься марка Einhell, а не Einhell. Це німецький бренд, який виробляється, як і більшість товарів в Китаї, модель GC-KS 2540. Ось такий він невеличкий садовий подрібнювач. Є модифікації дорожчі трохи, які йдуть вже зразу з ємністю такою квадратною, а мотор, здається, і оснастка та сама. Ось таку роботу ми проробили, порізавши гілку велику сливи і ще суху акацію. Це те, що залишилося із такого більшого, що піде на дрова. Як ви бачите, воно у нас розміром з руку товщиною. Гіляка така, і вся дрібниця, вся мелоч, яка не потрібна, не знадобиться нам в кострі, пішла ось на таку тирсу. Часу це зайняло хвилин до 30. Треба просто підготувати спочатку на якісь частинки, на менші порізати, і потім це все діло йде сюди. Він досить шумно працює, тому потрібно використовувати навушники для захисту свого слуху. 106 дБ пише, що шумить даний апарат. Також рекомендується працювати в окулярах, тому що гілки, коли ви їх запихуєте всередину, дуже сильно кидаються в сторони і можна собі око поранити. В комплекті йде така толкачка, яку періодично використовуєте для того, щоб просувати те, що там дрібненьке, що не хоче саме опускатись. В цілому працювати з ним досить просто, тільки треба наловчитися, хто не мав справу, треба трошки звикнути до роботи. Йде він на таких колісах, для того коліщатках, щоб пересувати його і зберігати досить зручно, він компактний, багато місця не займає. Покупкою в цілому задоволений. Що могло бути краще, це, напевно, якби отвір тут був більший трохи. Я розумію, що це обмеження зроблене виробником для того, щоб люди сюди не пхали величезні брьовна і не шкодили, ну, не вбили мотор і ножі. Але через те, що тут такий отвір маленький, якщо гілка має багато, гілка складається із багатьох там сучків, не сучків, а інших гілок, таке, то воно трохи тяжко сюди заходить і потрібно прикладати додаткові зусилля. Ось такий от невеличкий огляд сьогодні у нас на модель від виробника Einhell.
Ще що хотів додати, коли ви молите, подрібнюєте мілкі гілки, то часто дуже вони просто пролітають сквозь мотор, сквозь леза і забиваються в нижній ємності і забивають вам вільний рух для того, щоб стружка випадала. Тому періодично потрібно вимикати і знизу прочищати. Також тут є такий пластиковий болт, який тримає цю верхню секцію. Якщо її відкрити, то там так само є доступ до лез і можна почистити.